Майже три мільйони телевізорів із підтримкою три D знайшли своїх власників у світі минулого року. І цей ринок потенційно здатний зрости у два з половиною рази, кажуть аналітики. Основними споживачами стануть країни Європи, бо стабільніші економічно, та Азії – це батьківщина технологій.
На самом деле техника стала э, дешевле именно за счет аксессуаров. Если сравнивать с прошлым годом, то э, стандартные обычные три дэ очки в прошлом году стоили от ста до ста пятидесяти долларов. Наши же очки стоят порядка десяти долларов. То есть нет теперь никакого ограничения по количеству людей, которые могут смотреть три дэ одновременно.
Сплеск популярності спричинить здешевлення технології, а ще її комфортність. Скажімо, компанія L G Electronics значно випередила конкурентів завдяки Cinema три D. Її сутність у поляризації екрана телевізора. Під час круглого столу у Києві влаштували своєрідний тест-драйв. Переконалися, переглядати три D відео можна під будь-яким кутом, і мерехтіння, від якого втомлюються очі, немає, а ефірний два D контент легко конвертувати в об'ємне зображення.
На самом деле, с одной стороны, в три дэ ничего нового. Казалось бы, что нового есть в стереоочках, но новые технологии позволяют, скажем так, увидеть все это в новом формате, более качественно. три дэ придаст этому всему новые яркие краски. Я думаю, это действительно в русле актуальных трендов, это интересная инновация.
Нова лінійка для українського ринку нараховує десять моделей, починаючи з популярної у нас діагоналі на тридцять два дюйми.